Я зустрілася з такою проблемою, що <clears throat> двері, які я завантажила, от якщо взяти специфікацію дверей, це все завантажені двері, вони зі скріншотів, ви теж можете завантажувати так само в інтернеті, наприклад. Ну, я брала скріншоти з проєкту. Але річ у тому, що сайти можуть бути різні, розмір дверей може бути різний теж. Ось, і я спробувала, не знаю, чи це зараз пов'язано, чи ні. Я перше, що зробила, то замість абсолюту поставила Relative. І вже, до речі, побачила таку цікаву річ, тобто вони почали вводитися ті самі двері, так, кольором синім. Не знаю, можливо, мені це так якби здавалося, але я оці, якщо не помиляюся, двері так і робила. Але цього це мені не допомогло, тому що ми бачимо, що трішки не влазить, некрасиво виходить, особливо ось тут. Ця табличка, так, і тим більше бачимо ось таку річ неприємну. Що далі можна зробити? Тут є окремі параметри, якщо ми активовуємо Viewport Schedule Graphics, ось саме цієї таблички, то в нас є можливість повернути, так, ми вже знаємо, що повертається вона, ну, не зовсім так, як хочемо, але тим не менше це можна зробити, так, якщо в нас інша орієнтація. Так, наразі нас це не цікавить. Далі в нас є можливість теж щось зробити. Тобто ми можемо ці рядки а, прив'язати. Ось так вони в мене були одразу, якщо не помиляюся, трішки не вистачає місця, але ну, вже згруба можна було б а, змиритися з тим, так? Тобто трішки опустити цей вигляд і вже, скажімо так, з горем пополам зійшли. Хоча насправді теж не, не дуже добре. Так, і є ще в нас Image Rows. Так, ну дивіться, є різні варіанти, можна спробувати різні варіанти. Тут розтягнулося все по однакових кількостях, теж не дуже. Так. І якщо ми маємо по картинках, так, орієнтацію, ось тут у мене картинки, ми бачимо, що назви мають малесенькі, так, підсумок теж маленький. І я собі поставила, наприклад, сорок. Окей, і досить мило вона підтягнулася. Можна сорок п'ять, якщо, в принципі, дозволяє карточка. Так. Я би, можливо, ще просто зробила би інший скрін, скоріше за все, і так досить, ну, вже з цією табличкою цілком можна працювати, тому що вона, ну, працює гарно, виглядає досить мило, і вже, ну, на аркуші вона, ну, досить гарно сидить.